Всім привіт! Мене звуть Світлана і ви на нашому каналі СмачноШвидко. Сьогодні пропоную приготувати заварний крем, шоколадна версія і звичайна. Дуже ніжний, дуже смачний. Для приготування цього крема мені знадобиться молоко, пшеничне борошно, кукурудзяний крохмаль, вони в мене поруч в піалочці біленькі лежать. Якщо немає кукурудзяного, можна звичайний картопляний використовувати. Ванілін або любий ароматизатор, жовтки без білка і цукор. І зараз, друзі, одразу все буду перекладати в каструльку. Спочатку висипаємо всі сухі інгредієнти. Додала яйця і трошки молока. Одразу все молоко не треба виливати. І ось так розмішаю, щоб не було комочків. Тепер виливаю все молоко. І хочу вам на прикладі того, як я варю цей крем, показати, що зазвичай всі кажуть, що треба оцей крем варити на водяній бані. Я ніколи такого не роблю. І зараз вам покажу, що все виходить без водяної бані. Ставлю на піч, і в мене максимальна температура на дев'ятці. Я знижаю до шести і буду ось таким чином, постійно помішуючи, варити цей крем до загущення. Ось на такій температурі він не пригорить, яйця у вас не звернуться, і крем вийде дуже чудовий. Варимо, я вам скажу, скільки хвилин це займе, ось так, постійно помішуючи. Не відволікаємось ні на що. Мішаємо, мішаємо, щоб у нас вийшов гарний крем. Крем має дуже красивий колір, він такий е, натуральний, але якщо ви хочете додати фарбника, можна трошки додати. Я використовую ось такий гелевий харчовий фарбник, мені він дуже подобається. І зараз трошки-трошки додам кольору, щоб крем був трошки яскравіший. Дивіться, друзі, пройшло п'ять хвилин, вже бачите, як крем загущується. Не зупиняємось, постійно отак от перемішуємо. Дивіться. Вимикаю піч і продовжую перемішувати, тому що температура досі дуже висока, щоб в наші яйця не звернулися.
Розділяю крем навпіл, половину викладаю в піалочку. Дивіться, яка в нього консистенція. Він дуже-дуже ніжний, ніжний. Так. В цю додаю шоколад. Це якщо ми хочемо такий крем зробити шоколадним. Ось дивіться, отак от шоколад кидаю. Не одразу, коли вариться, а коли трошки ми вже дали йому охолонути, але він ще крем гарячий. Отак от занурюємо шоколад, він зараз розтане, і потім ми дуже гарно його розмішаємо. Крем виходить дуже ніжним. Дивіться, друзі, він як пудінг. Якщо ви багато зробили такого крему, охолоджувати його треба під харчовою плівочкою, і так, контакт, щоб вона була дуже щільно з цим кремом. Поки я перекладала, в мене він вже охолонув. Дивіться, який гарний крем. Цей крем може бути самостійним десертом. Можна його прикрасити якимось фруктами, це дуже буде смачно. А ще, друзі, такий крем я використовую як начинку для круасанів, для булочок, для біс... для бісквітних тортів, для бісквітних рулетів. Він дуже ніжний, дуже гарно поєднується з цими смаколиками. Друзі, я вам дуже раджу приготувати хоча б трошечки такого крема, щоб ви його спробували, він вам сподобається, це сто відсотків. Якщо вам подобається наш рецепт, подобається наше відео, ставте нам вподобайку, підписуйтесь на нас, на наш канал. Це допомагає розвитку нашого каналу. А ми з вами вже дуже скоро зустрінемося на нашому каналі «СмачноШвидко».